Спить. На столику зофір, мобілка і парфумки. І я не знаю, що в наступну мить: обійми, сльози, докори, цілунки без, без партитур. І зірвано чеку, і в кулаці затиснено. І носиш, і вже її не умовиш і не впросиш вибухоніжну словом у полку. Оця її мінлива двоїна, ця непорочна виклична порочність, коли женеш за двісті, а вона тобі на трасі затуляє очі, і вже, здається, нуль і нуль підстав для любощів, бо прерафаеліти її занурили б у воду, наче квіти, і просто милувалися б, вуста роздетоновуєш і в неї проростаєш, щоб якось дотривати до весни. Співаєш колискову і гойдаєш, і стережеш, як пес, її невірні сни.